Well, we are not uh, happy because uh, we start very good.
Ми не задоволені, адже дуже добре розпочали гру, рахунок був нуль два на нашу користь, і ми повністю контролювали матч.
We put uh, zero two in the in the score and uh, we control perfect game. Our uh, game plan uh, to defend in uh, middle block and uh, use uh, our counter-attacks.
Наш ігровий план полягав у тому, щоб захищатися середнім блоком і використовувати контратаки.
Uh, happen uh, the perfection, and we go to the half time in zero two.
Це ідеально спрацювало в першому таймі. Ми пішли на перерву з перевагою нуль два.
But uh, in the dressing room in the half time we speak about we don't uh, concede a goal or corners or situations uh, very close to our, our goal at the first five minutes of the second half.
У роздягальні ми весь час повторювали. Головне – не пропустити на початку другого тайму, особливо після стандартів чи кутових. Але ми мали шанс на контратаку, зробили передачу назад, і в результаті суперник заробив кутовий, який завершився голом.
But uh, when we have an opportunity to counter-attack, we play uh, back pass and, and unfortunately a corner finish with goal.
На жаль, це повторюється весь сезон, ми втрачаємо перемоги після камбеків суперників. І навіть коли суперник залишився в меншості на чотири хвилини, вони все одно виглядали краще за нас.
And off season, uh, we uh, lose games after comebacks of the opponent, and uh, for sure the thoughts uh, was bad, and uh, the opponent um, even stay with one player less uh, for four minutes uh, was better than us.
Рахунок два два справедливий.
And the, the two two is deserved for the other team. Start winning is this. We, we did, uh, and the players understand the game plan to uh, in perfection way and play very good.
Ми дуже добре почали. Гравці чудово зрозуміли план і грали відмінно.
But uh, the main reason for we don't control the, the game in, in second half is uh, what I told you, no?
Але після першого пропущеного гола з'явилася нервозність, невпевненість, негативні думки.
The, the bad thoughts, the players uh, have uh, nervous or insecurities after this goal, after conceded this goal, and, and we are not ready for play this uh, kind of games, this uh, kind of situations, and we need to improve, and we will work uh, in this.
Ми не були готові до такого сценарію. Потрібно вчитися справлятися з подібними ситуаціями. Ми працюватимемо над цим.
Uh, Matthias, if I am not bad, I think today is uh, the record of uh, under nineteen U P L. He played under I think eighty-seven games.
Якщо не помиляюся, сьогодні Святослав Матяш встановив рекорд в У П Л U дев'ятнадцять вісімдесят сім матчів.
I'm very happy for, for him, and I congratulate him. And for us, he's a very, very important player.
Я дуже радий за нього, щиро вітаю.
We are uh, very happy and very glad for his performance, not only for the, for the goals, um, but for his performance in defense, for uh, how he is uh, implicated with the, with the team, how uh, he want uh, help the team.
Для нас він дуже важливий гравець. Мова не лише про голи, а й про його роботу в обороні, про те, як він викладається заради команди, як прагне допомогти. Це для нас має велике значення.
So it's uh, very important for us.
Зіграли добре, особливо перший тайм. А в второй тайм ми вийшли з хлопцями, договорилися, щоб були поважнішими на стандартах, на углових, на штрафних. Получилось два два. Це емоціями, за це ми любимо футбол.
Скажи, будь ласка, що казав е, тренер у роздягальні?
Та що ми так же само грали, не було ніяких других е, перестановок. Все як, все як перший тайм, так і вторий ми должны були виходити.
На твою думку, чого не вистачило все ж таки сьогодні команді, аби здобути заповітні три очки?
Ми вийшли на второй тайм, пустили перший м'яч, доволі швидко і пропустили. А і вже, і вже перевага була на боці Л Н З. Вони вже понеслись на нас, пустили второй м'яч.